Всім привіт! Мене звати Катя, я зараз у своєму кабінеті в Альпах, в своєму будинку, і хочу поговорити з вами з радістю про <laughs> ті звички, які українців дуже бісять, або вони їх просто не розуміють, які присутні у французів. Їх достатньо багато, мені здається, але почнемо з такої лайт-версії. Перше – це постійно розмовляти про їжу. А <laughs> відмінність між українцями і французами в тому, що якщо українці люблять поїсти, то французи не, не тільки люблять поїсти, вони люблять ще про це поговорити. І мені здається, багато дівчат, там, хто зустрічається з французами, вони дивуються, що настільки багато питань про їжу. Ну, наприклад, там, а, що ти що ти їла на обід, якщо обід був не разом? А що б ти хотіла поїсти ввечері? І там обирати продукти також вони можуть довго. Тому, а як там ця страва? Також, наприклад, <laughs> від, велика відмінність між мною і моїм, моїм чоловіком-французом у тому, що він, коли їсть і йому подобається, він кайфує, він може прям це, йому треба це артикулювати, йому треба це, про це поговорити, поділити, поділитися враженням. А мені навпаки, якщо мені дуже подобається їжа, я а, ну, буду їсти, і для мене це як медитація, я не хочу, щоб мене хтось чіпав. І ось така трошки, мені здається, для багатьох українців може здатися ам, зацикленість на їжі. І ось вона така, ну, і ці розмови, для когось це може бути занадто. Друга, це, можливо, ви вже чули про це, це поцілунки, бізу, біси. А взагалі це традиція цілуватись, коли там тебе, а, тобі, тебе представляють перед кимось, там, це Катя, це, я не знаю, Ніколя. І тобі потрібно зробити, <laughs> зробити, це так прийнято, цілуватися у щіки, у щоки. В залежності від регіону це може бути два чи три поцілунки. І, ну, це взагалі неповноцінний поцілунок. В ідеалі це ти просто торкаєшся щекою або там трошки-трошки губами. Але хто як робить, то чмок робить, то просто дійсно там торкається, але не, вс- не всім це подобається, і мені також в тому числі. А, ну, коли я вже трошки знаю людину, це ок.
Але якщо я перший раз бачу, <laughs> оці у нас в Альпах це три поцілунки. <laughs> Якось для мене це занадто. Але це, можливо, така дрібниця. Коли була пандемія ковіду, цього тут не було. Але зараз все повернулося на попередні рельси. Ось, третя звичка, яку, на яку можуть звернути увагу, це те, що, ну, вони дуже люблять о, говорити про політику. Про політику. І це, я думаю, добре з одного боку, тому що, ну, ця тема не ігнорується. Чим більше люди в політичному контексті, тим більше вони а, якось сприймають цю ситуацію на свій рахунок, а не так, що ми там десь поза політикою. Ні, у кожного є своя думка, це добре, але е, дуже часто це а, приходиться на їжу. Дуже часто а, французи люблять сперечатися а, про політику, і це ти там <laughs> насолоджуєшся дуже класною вечерею, так, або апіро, ну, аперитивом а, перед вечерею. І тут ці розмови про політику. Ну, це може напружувати, тому що, мені здається, у нас в Україні ми збираємося для того, щоб а, ну, розслабитись, так? Ми можемо поговорити про політику, про все, але, ну, більш там якісь приватні розмови, прогулянки там, але не за такою вечерею, де всі зібралися, все так красиво, гарно, і тут почалася лайка. Тут одразу ж переходжу до наступного пункту. Дуже люблять французи дискутувати. Політика, соціальна система або щось інше. Ну, в них це як розвага і такий вид, вид мистецтва. Вони, як сказати, упражняються в остроумі. І це, цей накал, цей темп дискусії, так, не всім він потрібен, тому що, наприклад, я зовсім цього не люблю. Мене це просто пригнічує, навіть не пригнічує, я в цього швидко втомлююсь. Мені не потрібно там вести дебати, якщо я там зустрічаюсь з друзями, так. Але вони це дуже люблять. Особливо це стосується соціальної політики, треба більше податків, менше податків. От там багаті зовсім здуріли, о, бідні зовсім хочуть все від нас, від нас забрати та нічого не залишити. Ну, ось такого типу основні розмови.
А, е, наступне, що може не сподобатися, що французи дуже саркастичні. І хоча ходять такі слухи, що це англі... англіч... англійці, вони саркастичні, але ні. Французи дуже люблять шуткувати, і їх юмор, гумор, він іноді на межі з, на межі з такою так, токсичністю, на мій погляд, коли вже, наприклад, є одна, один жарт, потім інший, інший, і вони так наслоюються а, один на одного, і ти вже, ну, не розумієш, <laughs> це вже тебе там гноблять, чи це ж жарт. Але насправді це знову ж таки наша відмінність, тому що а, французи, ну, от, наприклад, у нас, якщо ти над кимось жартують, це більше підколоти, так? А тут, навпаки, якщо чим більше тобі подобається людина, тим більше ти жартуєш. Тому що, можливо, вони такі стримані французи, і тому для них це означає, що, ну, вони можуть з тобою розслабитись і бути повністю собою. Ну, і мені здається так, це вже підтверджувало мені багато французів, що чим більше тобі подобається людина, тим більше вона стає об'єктом, об'єктом жартів. А, ось. Ще одна звичка, яка <laughs> може шокувати, це те, що французи часто, якщо вони люблять те, що якщо їм сподобалась страва, вони обов'язково візьмуть хліб і потім будуть хлібом витирати ось так тарілку. Якщо в нас це робиться там тільки вдома, да, щоб, ну, типу, це не, не дуже красиво, культурно, але якщо смачно, ми так робимо, звичайно. Але тут це взагалі нормально у дорогому ресторані, на вечері з багатьма друзями. Просто <laughs> беруть хліб і так от доїдають, і таким чином показують, що мені дуже сподобалось. І вже так ще одна згадалась мені звичка, яка може бісити, це те, що зазвичай французи не міняють одяг, коли приходять додому. А вони приходять додому і, ну, у нас як там ти видива, надягаєш цей одяг для дому, а тут ні, вони можуть навіть спати лягти в, в той же самий футбол, футболці, в якій вони там гуляли весь день. Також кажуть багато хто, що вони не знімають а, обувь, коли приходять додому. Це вже по-різному, по-різному буває. Хто знімає, хтось ні. І... Але ось одяг вони точно не змінюють. Ще одна річ, яка дуже бісить багатьох французів, мене у тому числі, багатьох українців, що французи люблять їсти по годинам. В них там є petit déjeuner, що буквально перекладається як маленький обід, і вони його часто пропускають або їдять щось дійсно маленьке, щось таке там. Я просто не люблю там з джемом, хліб з джемом, мене відразу <laughs> цукор підіймається. А ось вони їдять щось маленьке, щось цукрове, і потім чекають до обіду. Це між обідом, власне, і годиною, наприклад. А, і, ну, і потім вони їдять, я думаю, десь з сьомої до восьмої, ось так ввечері. І це строго регламентовано. З іншого боку, з одного боку, це добре, тому що, ну, немає у них таких перекусів, там якихось, е, їжа чітко за графіком, вони не переїдають, ну, хтось і переїдає, звичайно, але я маю на увазі, коли в тебе три таких прийоми їжі, це якби, ну, організм вже звикає, і це типу добре. Але, ну, це далеко від а, інтуїтивного там а, харчування, так, тому не всім це може подобатися, але ладно, хто там як їсть, це <laughs> не ваші проблеми, але коли ти приходиш до ресторану, але, а він закритий, а майже всі ресторани у Франції, якщо це не бістро, там кафе, яке завжди, ну, тип спеціальне кафе, яке, де ти можеш поїсти швидко, швидко, якщо це ресторан, кафе, це вони майже завжди закриті там між чотирнадцятою і дев'ятнадцятою, наприклад. І ось, ну, це може дуже пригнічувати, це дуже, дуже не люблю Францію. І також є така культура в них смолтоків, яку не всі люблять, тому що це навіть не смолтоки, але це факт того, що ви, вони нікуди особливо не поспішають. Тому там в аптеці, або в магазині, або ще десь, вас не будуть там супершвидко обслуговувати, тому що там перед вами будуть три людини, з, з, з однією людиною вони пожартують там з приводу погоди, з другою людиною вони обговорять якихось там сусідів, і з, з третьою людиною ще щось там <laughs> запланують зустріч. Тому це на початку може так трошки виморожувати, але потім ти до цього цілком звикаєш. І останнє, про що я хотіла сказати, це довгі аперитиви. Тому що коли вас запрошують кудись на вечерю, це не означає, що ви одразу будете вечеряти. Це так не цікаво для <laughs> французів, тому а вони вважають, що треба спочатку цей апетит розбудити або просто, ну, провести гарний час, але не за столом, а за маленькими такими аперитивами, їжею, брускетами, там, арахісом, ну, чимось таким маленьким, і алкоголем або іншими безалкогольними напоями. І цей аперитив, він може там півгодини, годину, може навіть і більше. І <laughs> якщо ти до цього не звик, то може казатися дивним, коли, коли ми там вже будемо їсти. Тому якщо вас просили на вечерю, то краще, краще так запланувати свої прийоми їжі, щоб ми знали, що доведеться почекати. А ось насправді все. Дуже було цікаво розповісти вам про мій досвід. Я буду дуже рада, якщо ви розкажете про свій досвід. Пишіть у коментарях. Я дуже люблю Францію, дуже люблю Україну. І буду рада з вами поспілкуватися. Бізу, цілую.